Рівно 19 років тому Москва зазіхнула на українську територію – острів Тузла. Ретельно спланована спецоперація у Керченській протоці проходила під прикриттям місцевої влади. Однак насправді Кремль переслідував іншу мету – перевірити, як відреагує на це Київ та що скаже світова спільнота. На жаль, перший дзвіночок, який сповіщав про майбутню велику війну, почули далеко не всі. У січні 2003-го президент Росії Путін визнає українські кордони, включно з Кримом. Це підтвердив ухвалений того ж місяця договір про українсько-російський державний кордон, але не встигли підписанти потиснути один одному руки, як Кремль цю угоду цинічно порушив. 29 вересня Російська Федерація без попередження розпочала будівництво дамби з Таманського півострова в напрямку української Тузли. Сотні одиниць техніки вдень та вночі завозили сюди пісок і каміння, без перерв та вихідних. Дамба наближалася зі швидкістю 150 метрів на добу. За процесом пильно стежили російські військові. Росія миттю накидала з десяток аргументів, мовляв, хочемо захистити берег Керченської протоки, який розмиває Азовське море.
Должна понять Украина, если берег уходит и уходит и уходит, ну тогда же мы же тоже должны беспокоиться.
Проте насправді шматочок суходолу площею 3 квадратні кілометри був важливим з іншої причини. Саме з українського боку проходить глибоководний Керч-Єнікальський канал, транспортний шлях, що сполучає Азовське та Чорне моря. Прохід по каналу, звісно ж, платний, а сумарний прибуток від проходження суден складав приблизно 200 мільйонів доларів на рік. Цей ласий валютний шматок вже давно не давав спокою Путіну. І з часом риторика змінилася. Мовляв, це взагалі ніякий не острів, а залишок російської коси, який до того ж загрожує екосистемі. Паралельно роспропаганда активно поширювала ще одну тезу. Мовляв, після розпаду Радянського Союзу Україна отримала Тузлу помилково, а помилки потрібно виправляти. Це не на жарт обурило й мешканців острова.
И не хотят никакого соединения, потому что мы живем в городе, все основное украинцы здесь, да. Какое может быть тут нам подданство и какое соединение?
Першими відреагували на провокацію українські прикордонники. На острів прибули військові із технікою. На березі встановили загородження та попереджувальні знаки. Поблизу стали на рейд кораблі. Військові попереджали, у разі порушення кордону буде відкрито вогонь на ураження. Та на вимогу української сторони зупинити будівництво дамби та не загострювати ситуацію Росія не реагувала.
Украинский народ не хочет ссориться с братским русским народом. И мы Нас расценивать ваши действия как вторжение и провокацию.
За підсумками перемовин тодішньої влади, 23 жовтня 2003 року Росія таки зупинила будівництво. На той момент до української території лишалося 102 метри. А вже 2 грудня замість звичайного поста на острові Тузла з'явилася прикордонна застава.
Я думаю, що росіяни переконались, що ми не збираємося вести переговори по тим питанням, які для України є вирішеними.
З боку Москви зупинка будівництва була аж ніяк не жестом доброї волі. Натомість Кремль висунув умови, за якими без його згоди жоден військовий корабель не міг пройти через Керченську протоку. Насамперед кораблі НАТО, наміри про вступ до якого оголосила Україна. Таким чином, Росія вже тоді почала усіляко блокувати будь-які спроби Києва шукати союзників за межами пострадянського простору. Анексія Тузли відбулася разом з анексією Криму у 2014-му. Однак сьогодні назвати її островом важко. Маленький зелений куточок між двома морями агресор перетворив на пустелю з піску та гравію. Тепер це підпора сумнозвісного Кримського мосту, яку ще належить відродити після деокупації.